У соціальних мережах рівняни все частіше скаржаться на неякісні продукти харчування. Адже нерідко на полицях магазинів Рівного можна зустріти товар не першої свіжості. Часто покупці, навіть добре перевіривши терміни придатності, купують прострочений продукт, що може спричинити навіть отруєння. В такій ситуації головне пам'ятати, що закон на вашій стороні, переконують у Держспоживслужбі.
Звернутися назад можна в магазин до суб'єкта господарювання з ціллю замінити на належний товар або з ціллю повернення коштів. Якщо ж дані підприємці відмовляються таке робити, значить, за місцем проживання пишеться скарга на управління Держпродспоживслужби, чи це в районі, чи це в місті, де знаходиться даний суб'єкт господарювання, обоснована скарга, до якої додається касовий чек, можливо, навіть фотографії. І далі дана скарга пересилається на Київ. Київ дає дозвіл на позаплановий захід, на здійснення перевірки, і здійснюється перевірка даного суб'єкта господарювання.
В свою чергу непродовольчі товари можна повернути в магазин протягом 14 днів, переконують експерти.
Права споживача при придбанні товару неналежної якості виписані в законі про захист прав споживачів статті 8. В першу чергу йде гарантійний ремонт товару. В разі неможливості провести гарантійний ремонт йде заміна товару або повернення коштів. В першу чергу споживачу треба звертатися до суб'єкта господарювання з письмовою заявою про вирішення питання. Заява пишеться в довільній формі. На розгляд підприємцю дається відповідно до закону про звернення громадян 15 днів для вирішення цього питання. Якщо не вирішується питання, можна звертатися в управління захисту споживачів.
І головне, кажуть фахівці, зберігати чек. Адже без нього ви ніколи не зможете довести, що зробили покупку саме в цьому магазині чи супермаркеті. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.